Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що принесе вам новий тиждень з 14 по 20 жовтня 2024 року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож будемо дивитися. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого варіанта. Перший варіант, що вам принесе новий тиждень? Дивіться, дім, обручка, сови і собака. Про що це говорить? Це буде стосуватися у більшій мірі вашої родини, вашого дому. Якщо у вас в домі все планується, якісь або зміни, або очікуєте якісь новини, а можливо, якісь приємні події, то у вас все це буде відбуватися саме на цьому тижні. Якщо ви проявите свою мудрість, то зможете налагодити стосунки будь з ким, кого б ви вважали собі за потрібне. Тож для вас на цім тижні будуть основними питаннями будинок, приємні стосунки, ваша мудрість і спілкування в позитиві. Настроїте себе на позитив, все у вас буде гаразд. Другий варіант, що відбуватиметься на цьому тижні. Зірки, жінка, роздоріжжя і книга. Ну, дивіться, по другому варіанту. Можливо, наразі ви обираєте або новий напрямок, або ви чомусь навчаєтеся. І ці знання, які ви хочете отримати, або вам потрібно їх отримати, ви поки що не знаєте. Для вас книга на даний час закрита, але, можливо, на цьому тижні по роздоріжжю, скажімо так, ви оберете, можливо, інший напрямок, і ці знання для вас відкриються. А тому у вас має бути все гаразд. Ви зможете налагодити свої, можливо, стосунки, хто вважає, що йому потрібно вирівняти, або зблизитися з кимось забажаєте. Також, якщо вам буде потрібна підтримка або консультація, можете звертатися до особи жіночої статі. І також, якщо ви вважали себе, можливо, якоюсь або зірковою особою, або особливою людиною, то також для вас, щоб повністю отримати саме ті почуття і те задоволення, яке б ви собі забажали на цьому тижні, ви зможете у тому разі, якщо будете обирати свій напрямок. Тобто на тому роздоріжжі виберете те, що саме вам потрібне. От такі у вас будуть події. Можете добирати знання, можливо, будете обирати якийсь новий напрямок або отримувати консультацію чи спілкування із особою жіночої статі. Так.
І третій варіант, які події вас очікують? Серце, сад, ключ і вежа. Ну, якщо у вас у родині були якісь конфліктні стосунки, можливо, незрозумілі ситуації, щось вас там насторожувало або розбивало ваше серце, то на цьому тижні ви відчуєте, що у вас все гаразд. Також, якщо у вас були якісь негаразди на роботі, також на цьому тижні все у вас вирівняється, тому що ви знайдете саме той ключ, який вам потрібен, щоб і налагодити особисті стосунки, і стосунки у роботі, у суспільстві, у спілкуванні, будь з ким. Тож, на цьому тижні для вас основними подіями будуть те, що ви зможете налагодити будь-що у своєму житті. Використовуйте ці енергії. Вони дуже для вас будуть позитивними. А я бажаю всім, хай вам цей тиждень буде приємним, будуть відбуватися тільки гарні, добрі події, ті, яких ви очікуєте найбільше.